Земельна комісія Миронівської міської ради. Протокол номер 69, 17 грудня 2024 року в 10:35 відкрита. Присутні голова комісії Бажан Олексій.
Три чоловіка. Пан, не да, всі присутні. Давай Раю Петрівну. Зразу.
Про затвердження завдання на розроблення комплексного плану простору.
Комплексного плану просторового розвитку території Миронівської територіальної громади.
Да.
О, затверджуємо завдання на розроблення.
Скажи, це завдання дивився цей? Той, хто мені ну, нормально?
Да, вони ж все скидали. Да, все вони поскидали, все нормально.
Ні, ну дайте я гляну.
Це тут стратегія, все вони своє.
Тут просто
Ми вас запрошували депутатів, ви щось не схотіли до нас підійти.
А ви нас так, ну, от якраз ви на цю не запрошували нас.
Сало, сало, сало.
Запрошували. Вам скидам, всім розкидав на запрошення.
Ну їдемо завтра, я поїду.
Дивіться, і в Viber я можу скинути, може ніхто не дорогувати.
А я не знаю.
А коли ти позвонив, правильно, Льоха? І кажеш, прийди на цей, на
Даємо рішення бомбосховище, а ви на комісії рішаєте, да.
Ну, це завдання на розробку,
комплексний план.
Я ж да, це в січні.
да, це на розробку комісійне.
Це в січні місяці буде, домовилися?
Все.
Там дивитеся, може в своє щось додати на другій сторінки. Там дивитися треба по земельних, по цьому.
Ось сюди гроші, Льох.
Ага, золото.
В брюліках.
А це планування рішень до 5 років, це що це воно, це детальних планів, це ж типа п'ята позиція, роки реалізації короткострокового, середньострокового періодів та довгострокової не перспективи та перспективи, що якась не.
Угу.
Це ж як воно понять?
Ну, це ж ці детальні плани, я не знаю, як воно вже, бо як комплексний план розробляється 3-4 роки, може ті до, не знаю, як скільки він буде розроблятися, він ж не розробиться за рік. А, може до 5 років.
У нас 800 тисяч гектар?
Ну, у нас 40 населених пунктів, да, там все.
800 тисяч гектар у нас, так?
Угу.
А ну щас я подивлюся, як.
Як 800 тисяч?
Ну, якщо одне село там плюс-мінус 3-4 тисячі гектарів одне село.
Ну, 40 тисяч населених пунктів, да, і, ну,
А чого площа він пише 868 квадратних метрів? Він пише. Льоха.
він
868 км квадратів.
То
А, км квадратів.
метри квадратні, хай, да, а в га перевести тоді
А, да, правильно.
хто йому доклад готовив?
треба.
Що?
Ні, ну це ж ось, ні, та подожди, це дуже серйозно, це ж перспектива.
Ні, то вони можуть, ні, то вони можуть в метри квадратних їх показувати вони.
Ось все, просто я питався в нього вчора ціну, які позиції нам зробити для того, щоб поучаствувати в грошах цих американських, як він розказував.
Угу. Угу.
Він написав 868, а у вас тут 800. Ага.
Ну, так як вони нам скинули.
Просто ви ж будете платити по цій сумі ж.
Це вони нам скинули.
А, вони вам скинули.
Да, вони вам скинули, вони нам скинули завдання.
За счет Наташі.
Це ні, це вони теж, ну те, що вони готували, вони нам поскидали.
Де голова земельного відділу Наташа?
Ну, Ні, ну вона була постійно у нас на комісіях, вона була присутня по всіх нарадах.
Ні. По
О, ну, ми все наче повключали те, що
Реконструкція церкви в населених пунктах. Нормально, реконструкція.
це так це в нас була стратегічна сесія із старостами, о, і старости
Це в Шандорі та стара церква, так?
А ну слухайте, що захотіли. Ти був на всіх хоч раз сесіях?
Чуєш, що Македонія?
Льош, Льош, то я за Македонію це, дивись.
Ну, давай. Це не захотіли, це пропонують вони.
Забезпечення центрального водопостачання води, створення закладів обслуговування населення, створення молодіжного центру простору.
Це ми по стратегії говоримо?
По стратегії, да, це
А,
То ми ж були на ньому.
стратегія. Це по стратегії воно йде, туди включалося.
Ні, це не стратегія, це проєктування.
Це завдання на проєктування, да.
Це скільки це проєкт завдання стоїть, як ви думаєте?
Да.
5 мільйонів.
Які?
Та ні.
Ні, от це Льошина, да? Чи що це?
Да, да.
Льошина, 100 тисяч стоїть це.
Да.
Але це 100 тисяч переходить в 17 мільйонів. Оце 17 мільйонів. Правильно я чи ні?
А не більше?
О, бачите, чуть-чуть більше.
Ну, наверно, більше, бо там іде повністю, якщо розробити комплексний план, то там до 40 мільйонів.
Поняли? Це тут про це. Алло. Да, Льош, та то ми якраз тут все з Валікою Петрівною бесідуємо, та випадково тебе набрав.
Ну там же ж у нас 40 тільки населених пунктів. Ну про що?
Бач, хотів почути.
Ну на цей год ми виділяємо там, поставили 9, то хай буде 8,5 мільйонів.
<laughs> Давай, спасибо.
Там треба зробити зйомку спочатку топооснову чи аеросйомку, я не знаю, як вони будуть знімати.
Створення кондитерського підприємства.
Ну, захотіли так.
А ну давайте почитаємо, що хоче цей. Створення притулків для тварин, створення центру для надання послуг соціально вразливих верств населення, створення громадських просторів, створення туристичних маршрутів, будівництво без відпочинку, готелів, хостелів, будівництво об'єктів транспортної інфраструктури, будівництво освіти, медицини, культури, будівництво соціальних гуртожитків, виділення виробничих зон будівель підприємств, створення підприємств з переробки сільськогосподарських продуктів, передбачити розвиток харчової промисловості, створення кондитерської цей, розглянути можливість створення сміттєво-переробного заводу, розглянути можливість. Що ми вже можливість у нас є, да? Передбачити управління відходами та захід, передбачити управління відходами та захід роздільне збору сміття, облаштування акустичних екранів поруч із автодорогами та залізничними коліями, акустичних екранів. Як це можна поняти?
Екран ставиться вздовж колій железнодорожної, який гасить шум.
Як траси ці.
Створення лісових смуг з межами населеного пункту, облаштування локальних станцій моніторингу атмосферного повітря поблизу промислових об'єктів, створення санаторно-реабілітаційного центру, реконструкція церкви в населених пунктах громад за потреби. А якщо нема того, що ми хочемо, воно можна додати чи ні?
Конечно, сюди все можна додати.
О!
Це у нас була стратегічна сесія із керівниками, ой, із сільськими старостами, мається з старостами сіл, і вони теж там своє вносили, що вони хочуть.
Підожди, Ти не представляєш, що це таке.
Це буде комплексний план.
Оце ти просто
Ви
Це
просто.
розумієте, це коли, дивіться, це завдання, а коли вже будемо розробляти комплексний план, кожне село ми будемо брати по кожній точечці, ми будемо землю всю передивлятися, щоб його внести вже все, хоч не ну, комплексний план, наскільки там надається, на 10 чи на скільки років, тоді тільки можна буде вносити в нього зміни.
після тої. Угу.
Скільки там, я ще треба буде почитати. І це, розумієте, кожен ми будемо кожного приглашати і будемо, це клопотлива робота. Це правильно, не рік, не два і не три. Але на цей рік ми заложимо, щоб зробити, зняти нам.
Що, голосуємо?
Подожди секунду.
Ні, хай почитайте.
Генеральний план адміністративного центру громади міста Миронівка.
Місто Миронівку. Це первоначально треба розробити.
Перелік та які передбачить розроблення планування рішень детальних планів відсутні. А це от про землю, перелік земельних ділянок, що підлягають формуванню та реєстрації. Це сюди не входить, так? Да?
Всі, що, мабуть, не сформовані.
А що не сформовані?
У разі необхідності, відсутність.
Да, да.
Да. Ті, що не сформовані, ті, що тоді значить все.
Ну все, вони все вписали. Якщо щось ні, то ми будемо додавати. Тут без питань.
Ні, якщо можна додати, то взагалі супер.
Звісно, без питань.
Ну, поняли, до чого? Ну це крута тема, оце взагалі. Це перспектива твоєї вже бази. Отут там може сидіти.
Ну надо, його надо, правильно, його надо.
Ну правильно? Ну докажіть, підприємства любого перспектива.
Понімаєте, ну на це я вже б'юся вже 3 роки за оце, що треба робити.
Давайте далі. Що там?
Так, що там у нас? Там три про затвердження.
Про затвердження детального плану, да.
Про затвердження
Три штуки.
А що це за детальний план?
це. Хто там у нас? Жукотанський стоянка, о, гараж там і Козин.
Ні, дивіться, про затвердження детального плану земельної ділянки за межами міста Мироновка на території Миронівської міської ради. Та й все. Нема тут нічого.
Що, не написали?
А ну ні.
Ні.
Ну давайте.
Так, ідемо
А що я? А це що сказав?
Дивіться, стрільця є написано.
Жукотанський. Так, Стрільця, це у нас іде гараж.
І урожай затвердження
Козин. Ось це Жукотанського не дописали чогось.
А ну щас, секунду.
Це йде поза межами, там, де стоянка, де де легко.
Щас, щас. Щас, щас.
Це по парковці там?
Це, подожди, це ЗВКК?
Да, по парковці.
Ні, це легко.
Жукотанське де легко, ось я покажу.
Легко. Завод.
Де ми тоді?
Те, що вони кусок пая поділили, викупили і детальний план цей роблять, щоб змінити цільове.
Оце ось. Оце завод легко, а ось їхня ця стояночка.
Угу.
Угу. Та воно ж там по суті є.
Нічого, там тільки одна земельна ділянка, тільки під цей.
Ну,
Це вже зроблено.
всі за, да?
Ну, да, що тут?
Тепер стрільця, що там у стрільця? Стрільця, да?
Стрільця гараж.
А що це за гараж?
Ковалишина.
Фамілія знакома.
Так, зараз десь проектний план.
Так, а ну покажи.
Щас, проектний.
Банана де?
Щас проектний. Де Стрільця, там, де... Господи. Наше знаходиться проектний план. Так, все.
Що наше?
Ой, дев'ятиэтажка, чи що зараз садик, оце Стрільця. Каже, оце де будинок, дев'ятиэтажка, воно ж проходить, да?
Угу.
О, де тут дорога, господи, прости, тут ще
Це ви хочете стрільця там, де цей? Як його? Там, де цей, як його? А там є гараж існуючий?
Що, так, там що він стоїть, да, вон давно гараж цей стоїть. О.
А, біля будинків ось ця, ззаду садика.
Да. Ну, то де садика, там гараж уже давно стоїть.
Ось садик за садиком.
А ми давали рішення це, да?
Да, первоначально було.
А коли давали ми?
Цей дядько до нас підходив і каже, що там гараж стоїть, але він металевий, і типу, яким образом я можу заходити.
Щас. 30 січня. Розгляд звернення Ковалишина, це ще було в началі року.
Він до нас приходив, ми кажемо, що воно типу, там же ж немає.
Прикольно, я робили, споминав усіх, робили прибудинкову територію на Кузнецьку, ой, на Соборності 15.
Прибудинкова територія пішла.
Всі люди хотіли, щоб убрали гаражі тимчасові. А ми не можемо, бо рішення є виконкому на встановлення тимчасової споруди.
Хто це таке? Це там.
Да? Усі люди кажуть, ми готові підписатися, там, де Гніденка гараж.
Це шоколад. Ну, а як оце тут, як спорткомплекс будували?
Да.
Біля білого шоколаду цей перший.
Да.
Ну, а як спорткомплекс будували, як у цього побудований гараж Кириченка, як йому казав хтось, ми його можемо знести.
І Кириченко.
Він каже, ага, обмініть, каже.
А то що, три всі однакові зробили?
Ну, а це Козин.
А чого це ви це так оперативно?
А там всі три однакові.
Бачите, а зараз Кириченка питання на сесії є.
Там треба три рази должно бути, а три однакові.
Конфлікт бізнесове. Прикольно, да? От бачите, ви от вона ще там з одної сторони наче, він там каже, а я чим наоборот, я з ним балакав, він казав, я готов той гаража віддати.
Ні, не давав. Ні.
Я з ним сам лично балакав, він мені.
Ну, тоді, може, коли ви говорили, може він вам і согласен був дати, тоді, коли воно все це рішалося.
<coughs> Він каже, ну якщо це. Просто на 15-му будинку, виходить, там два рішення є.
Так, і Козин.
У Пугача <coughs> і в цей, і в цього, і в Ніденка.
Урожай.
Да, Козин, це
<coughs> Да, там по цьому, по общагі, да?
общежиття, да.
Що?
Лен, круто, да?
Давайте далі.
Все, дай, до побачення.
Все, да, Марія? Боже, до побачення.
Подумайте насчет цього і Діму підганяйте насчет базара.
Хорошо. Хорошо. Я за базар,
Не я підганяв, бо в мене трубку не буде
Ні, за базар я согласна. Там і детальний план, я насчет, ви знаєте, що я не пропущу так.
Давайте. Ні, ну там реально.
Микола Петрович, у мене теж до вас питання є.
Давайте.
Дивіться, наприклад, от, ну, умовно.
Мгм.
От у чоловіка з'явився договір права власності на нежитлову будівлю.
Так.
Чоловік там подивився, що це стоїть грошей за неї платить.
Так.
Ну і взяв довідку із батьків і знищив приміщення по документах.
Розваляв?
Але і фізично, і фактично воно стоїть.
А воно стоїть. І він неправильно зробив, але він знищив уже будівлю.
Да. Він знищив. А потім років 5 в такому стані ця будівля була, і
У вас 20
Він проснувся, що її треба.
через 5 років, да, відновив право власності на будівлю.
Ага, обновив він.
Скажіть мені, як це можна, да, і чи законно це?
Що обновив він право власності?
Він не піде.
Ти
Оце не до мене.
блядь, таке записав, блядь, жінкою.
Питання це юридичне, кажуть, це, розумієте, знищить, не я ж знищувала, так?
Вчора Віталій дзвонив.
Ні, то я просто, наскільки це не.
Да. О, а те, що я тепер не знаю, хто де зробив хімію.
А, це важко.
Людина, вже будівля списана була, вже будівлі не було.
Ну да, ну да.
І тут будівля появляється через 5 років, і вони роблять документи вже на неї, що вона була.
То есть в
Ну, це тут вже опять хімія.
будь-якому
Правильно.
випадку, ну, скажімо так, повинно було бути спочатку якийсь дозвіл на якесь будівництво там і так далі.
А як же? Там должен був, наверное, списання акт, що був, що на списання будівлі, що вона не підлягає, вона підлягає зносу в зв'язку з тим, що вона аварійна чи що там так.
Ну да. Ну, якось так, да.
О, да. А потім вже вони її списали. А тепер вони опять постановили, не знаю.
Бля, де точно сучечка ділася, чуєш?
Це чесно сказати, я це трошки десь якась.
Блядь, мене чуєш, а де Наташка ділася?
Та це не трошки десь хімія.
Де не бачила Наташка де?
До Григоровича пішла.
Ну, хочете, то підійдете, то подивимося, що там.
Воно мені надо.
Угу, добре.
Добре.
Вона саме більше, Саня, кричала за телерадіостудію.
Федорович, ну, не слухай, а тема реально актуальна.
Я чув, ти мені казав.
Тепер та людина, да, тепер та людина вже з правом власності новим, 24-го года прийшла до нас,
Є люди, да, є люди, да. Уже з правом власності приходить.
Це де? За що це воно?
зайшла до нас
Друзья твої, потім розкажу.
А де це вона знаходиться?
і хоче взяти в оренду тепер цю земельну ділянку під існуючу.
Скажу потім.
Ми питаємо його, а чому у вас рішення було 20-му году
А де це воно?
Я не чула.
про затвердження технічної документації, а ви ще досі не заключили договір?
Де це воно живе?
Ну, не знаю, так случилося, що я подав документи і скасували не ті документи.
У нас Миронов хотів би
Оці.
Юристів визивати?
розібратися.
Ні, то
Юристів.
У нас Миронов
прикинь,
Тихо, тихо.
юрист.
Юристів, юристів, юристів.
Ну, земельні, давай.
Хто?
5-10.
Юристів?
Юристів, там же питання до юристів.
Та яка різниця, все йде це?
То давай юристів, чи це. Чи давайте, вона там десь? Чуєш, Саня займається переїздом телерадіостудії і на слідчому тижні повністю спускаємо Мирона Андрійовича.
Все, дивися.
І сідає він до цього.
Атлантик Фармс.
Все, закрили.
А?
Як телевізори собі
Саня.
Ні,
забираємо.
Не твоє?
правильно, моє питання коротше, це з Коваленка, підтвердження. Коваленко, що за затвердження?
Там мені нравиться, хоч зробити телерадіостудію, з нього питання себе.
Ну, Коваленко.
Ну все, давай.
Давай. Значить так, Коваленко, технічку давай.
Давай технічку.
Так, Коваленко Василь Арсенійович.
Просто реально, якщо ми створимо комісію, Федорович, і
Ну ви передивлялися?
Да, всі good.
почнемо виїжджати,
Я не знаю, ну всі good.
До якої?
Дивися, єдине питання ми знімаємо, це Чернікова Валентина Миколаївна відкликала, тому що там треба, вона відкликала цю землю, треба
на місця і заставимо поробити документацію на хоздвори, на приміщення там і так далі, то люди до сих пор сидять, там не ворушаться.
Юридичний відділ должен направляти листи на заключення договорів.
розібратися, там розробник сам да, відкликав, там треба розібратися.
Та вони вже.
Правильно, Альона? Юридичний відділ должен направляти листи на заключення під хоздворами. Ну, юридичний відділ це должен, це юридичний.
Звичайно, да, вони повинні, да.
Це не земельного відділу тема.
Це не земель, це вони повинні.
Ну, так воно відправили скільки? Півроку підписували.
Ні, ну от звідки, ні, відправили і...
Півроку людина підписувала.
А?
Півроку людина підписувала, поки не поїхав.
У нас, Віктор Федорович, у нас ще є такі питання, ми рішення приймаємо, юристи готовлять договора, а потім по півроку і більше чекають, щоб людина з'явилася, щоб підписала договір.
Ну, це нормально.
Добрий день.
Да. Давай, Юр, ми вас відпустимо швидше, щоб цей, бо дівчата нас да, бо дівчата тут набагато довше.
Ви нас відпустите? Ні.
Рамка, конечно.
Ну, дівчата робочі ці.
До якого подивися?
Ну, я ж і кажу, у мене світ.
До якого правильно? Що до якого?
До якого закрити?
А чуєш?
Вже камера включена чи що?
Чернікова, тільки там, де я написала оце.
Да.
Ну там є все да.
Бачив, яку камеру я написала?
Саш,
Вже це, чуєш?
До
камера вже працює?
Давно зразу.
машина Нікітіної Ліна, до вікна.
Вже, блядь, заборів не були.
Поняла?
Щас, підожди.
Ну,
А там плюси треба брати, а не птічки.
Не факт, я в прошлый раз розбирався.
Ну да, там же що, бачу написано. Ну,
Так, затвердження технічок всі за, да? Передивилися їх всі. Да.
Да. Які були питання, відкликали.
Що вони всі строять, не пойму.
Та це ж хати, які строяться, хати існуючі.
А коли блін, ну нахуй спитати, бюджетна комісія? Завтра?
Вас не
Льош, давай в четвер.
Ну, у вас є так много предложений?
Льош, давай в четвер після сесії.
Це я.
Що?
Сесія в п'ятницю.
Віка Кіпівська відділ.
В четвер давай відкриття зробимо.
Ну,
Я балакав в четвер. Зеленки відкриваємо і тебе відкриваємо.
Бачимо?
Да.